Все одно основна ціль у нас ось. І оце має бути вимальовано. Якщо ми вимальовуємо ось цю лапку, то е, е, погляд глядача ось тут прогулявся, тут він глянув і знову сюди повертається. Якщо тут, тут буде деталізація, да, то погляд звідси піде сюди. А нам цього не потрібно. Тому, звісно, да, вимальовуємо не все. І вже художник регулює. Тобто те, що основне, має бути е, найбільше вимальовано. Оце е, те, що ми е, поглядом е, глядача е, регулюємо, да? Тобто ми його погляд направляємо сюди. Це в природі людина, ну, в світі вживу, вживу, да? Людина сюди дивиться, а це все розмите. Так наш зір влаштований. Ми цього не помічаємо, бо так воно вже, ми тільки так і живемо. Да? А має направляти.